Всім привіт, друзі! З вами знову я, RS Cafe Racer. І сьогодні у нас перше відео нової рубрики на моєму каналі. Але перед тим, як ми почнемо, я, звичайно, хотів би поздоровити вас всіх з Новим роком, побажати мирного неба і, звичайно, розвалу клятої підарашки. Чим швидше це станеться, тим буде краще для всіх.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ну а тепер повернемось до відео. Як ви могли вже здогадатися, в мене є ще TikTok аккаунт. Чесно кажучи, він набагато більш популярний, чим мій YouTube канал. Це в деякій мірі демотивує, бо коли ти знімаєш все це відео, сидиш декілька вечорів, монтуєш, підставляєш музичку, якісь ефекти, все робиш так класно, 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 викладаєш на канали сто п'ятдесят переглядів. В той же час моє останнє відео на Тіктоці зібрало цілих чотириста десять тисяч переглядів. І, звичайно, все це супроводжувалося вашими бурхливими коментарями. От якраз про ці коментарі я і хотів би сьогодні поговорити. Що ж, я думаю, ви всі пам'ятаєте це відео, коли дев'ятого грудня я забирав свій мод з сервіса і вирішив по дорозі в гараж заїхати на заправку, залити повний бак бензина. Температура повітря тоді була плюс чотири градуси тепла, і е, мої пальчики, вони трішки мерзли. На цій заправці до мене підкатив такий добрий дядько, в якого горіли очі. Він побачив, можливо, свою мрію в реальному житті, а не на картинках в інтернеті. Він дуже зацікавився мотоциклом, почав задавати питання, ми стояли там деякий час, розмовляли. І, звичайно, все це викликало дуже бурхливе обговорення. І <clears throat> там були топові коментарі, топові, я виділю їх зараз. Їх два. Перший, звичайно, був: чо не прокатив мужичка, а? Зажав, зажав, да? Шкода тобі було прокатити його. Взяв би собі на борт, катнули пару кіл, ну тобі що, шкода? Шкода ти, блін, ішак. Ну а наступний це, це, це просто вогонь, це просто вогонь. Значить, <clears throat> він звучить так. Чо не дав прокатитись мужику?
Ах ти ж суче стерво!
Чо не дав? Тобі що, блін? Тобі що, мотоцикл було шкода? Він взяв би, покатався собі, а ти постояв би, поки кави попив. Ну що таке, ну спробував би, чувак, як він їде, відчув би цей драйв. А ти... Жлобіна, жлобіна, все, знаєш, твоя репутація вже все, нижче плінтуса. Я, я більше не хочу з тобою оце спілкуватися, відписка, давай до побачення.
Це так тупо.
Ну, по-перше, якщо я виїду з пасажиром, а в нього не буде шолома, то поліція, яка побачить все це дійство, має повне право догнати нас, зупинити і впаяти мені штраф. Може ще щось зробити, я, я не знаю. Але якщо їде райдер чи пасажир без шолома, на всю іншу екіпу пофіг. А шолома нема, все, вони тригеряться, знаєте, як собаки.
Але ви, звичайно, пацани круті, скажете, в жопу цю поліцію, в жопу цих копів, зрозумів? Тому для вас в мене є ще пункт номер два, і він набагато більш важливий, чим перший. Коли ви садите людину собі на борт, в плані другим номером на мотоцикл, то ви за неї несете відповідальність, уявляєте? Та, та, саме ви!
Ні. Ні.
І неважливо, вас там підрізали, у вас там мот поламався, ви впали. Ви за це будете відповідати, бо ви посадили людину, наприклад, без екіпіровки. В мене екіпіровочки не було. Я не вожу з собою другий комплект, знаєте, про всяк випадок. Такий мішок з курткою, там, ботами, шоломом. А раптом мужичок підійде, спитає: вау, який класний мот, блін, можна прокатитися? Я такий, звичайно, чувак, от у мене мішок екіпіровки, вдягай, я завжди з собою її вожу. Чи може ви хотіли, щоб я прокатив його без екіпіровки? Ай-яй-яй-яй-яй, я, я, я зразу розкусив вас, та. Андрія Гава на вас нема, він зараз захищає нашу землю від клятих підарах. Але коли він повернеться, то буде дуже незадоволений. Да. Бо я зараз дещо скажу, і це в деякій мірі стосується дівчаток, які бачать класний байк з альфачом на ньому, такі: вау, клас, прокатиш мене. Чувак, звичайно, думає, блін, не дарма я мот купував, нарешті, нарешті. А тут тільки пацани підходять, мене питають за мот, нарешті дівчина підійшла. Сідай, екіп не треба, я, я профі, я профі, зараз тебе прокачу з вітерцем. Звичайно, він починає вимахуватись і щось може трапитись. Трапитись, впали там, а він може бути в екіпі, хоча не факт, а вона взагалі без нічого. Звичайно, в неї будуть набагато більші травми. Я сподіваюся, вона хоча б виживе. Але, чувак, ти винен за те, що ти це зробив. Що ти дозволив цій людині сісти до тебе заднім номером і почав її вести. Так само з цим мужичком. Була б там ще якась мінімальна екіпіровка, я б міг би його провести, не порушуючи правила дорожнього руху, тобто, щоб він прокатився. Але взагалі нічого не було. А щось трапиться, що мені робити? Як я буду дивитися в очі його дружині? Ну, ну, ну він підійшов, в нього такі добрі очки були, я, я, я просто не втримав, розумієте? Він, я не, я не думав, що таке трапиться. А їй від цього що, легше? Тому не питайте мене, не питайте, чого я його не прокатив. Ну а тепер запитання номер два. Чого я не дав проїхатись цьому мужичку на своєму мотоциклі? Я розумію, та, що більшість аудиторії Тіктоку це діти і підлітки, але come on, блін. Як можна таке питати? Але окей, окей, мені є що сказати. Уявімо, що ви купили собі крутезний Ford Mustang п'ять літрів, а ще туди додали компресор і розкочегарили все це до сімсот плюс кінських сил, жовтенький, з чорними полосами, ви їдете, кайфуєте, ну і вирішили по дорозі заскочити на заправочку. До вас підходить, знаєте, такий добрий мужичок, очі горять, видно, що в нього мрія цей Ford Mustang, починає вас грузити питаннями, а ви стоїте такі: Да, да, мужик, да, це, це моя тачка. А знаєш що? Знаєш, от, от ти запав мені в серце. От запав мені в серце. Бери ключі, сідай і спробуй, як це керувати цим звіром. Давай, мужик, не бій, не бійся, я тобі кажу. Давай дріфтани разок, прогазовочку зроби, не бійся, ти кайфанеш, я тобі гарантую. Давай сильніш, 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 давай, давай. Ти твою стовбу. Не переживай, мужик, все добре, мужик. Я поремонтую, в мене бабла купа, бабла купа, блін, капіталка. Де гроші взяти? О, чорт. Все норм, мужик, все норм. Ну, або ситуація могла б бути якоюсь такою.
Could you do me a favor and watch my stuff here while I go break a dollar?
Постережіть мої речі, поки я піду розміняю долар.
Of course.
Добре. Thanks.
Дякую.
I got robbed by a sweet old lady on a motorized cart.
Мене пограбувала бабця в інвалідному візку.
Didn't even see it coming.
Хто б міг подумати?
Тому як можна питати, чому я не дав свій мод проїхатись? Я цю людину бачу вперше. Він щось зробить не так, він впаде і, і, і що мені, блін? А що? Ну, на ремонт бабло. Беріть, беріть, мені, мені не шкода, мені не шкода, що там. Замість того, щоб купити екіпу хлопцям, я буду ремонтувати мод. Клас! Просто супер. Там ще один був бомбовий коментар, чувак написав: А, ніфіга не постанова, я таке вже сто разів бачив. Мотодом, ви зрозуміли? Це постанова. Я знайшов, значить, цього мужика, дав йому гроші, кажу, під'їдеш, запитаєш мене за мот. Він під'їхав, а я кажу, знаєш, де я його купив? В мотодомі, мен. Їдь в мотодом, бери мот. Тобто я рекламу вам зробив, а, а, а бонусів я якихось не бачу. Могли б хоча б якісь рукавиці мені скинути зимою, щоб пальці не мерзли. Знаєте, я, я не задоволений такою кооперацією, все, все, досить. Все, більше ніяких оце реклам, бо вихлопу, вихлопу нуль. Ну і на цьому все. Це перше відео подібного формату. Я буду дуже вдячний, якщо ви лишите в коментарях, як він вам взагалі. І якщо сподобався, я сподіваюся, це так, ви неодмінно поставите свою вподобаєчку і підпишетесь на мій канал. Це допомагає просувати україномовний YouTube. Ну а ми з вами побачимось в наступних відео. Па-па!